У нас зараз тут десь 20 дронів приблизно, які ми облітуємо на позиції. Цих дронів може вистачити десь на, якщо такий плотний темп, то на годину-півтори.
Перед виїздом на позиції підрозділ Олега завжди тестує дрони. Кожну одиницю, що отримали, піднімають у повітря. Так роблять, щоб виявити несправності та встигнути їх полагодити перед бойовою роботою.
Щоб не було потім проблем. Якийсь там не літає чи ще щось, бо бувають такі дрони, що щось не так буває з ними.
Працюють бійці на Бахмутському напрямку. Тут ворог проводить активні штурми, аби наблизитись до Часового Яру. Бійці 42-ї механізованої бригади кажуть, тиск ворог посилив на усіх флангах від міста.
Кидають сили одні з найкращих, бо тут стоять напроти нас десантні полки. Ну, нема таких, що колись були такі мобіки, як вони називають.
Вони йдуть постійно, якісь штурми. Раніше ми літали менше, зараз більш, до 30, ну, буває в день літаємо. Дуже багато БК треба, дронів.
На цих кадрах ворожий броньовик із живою силою їхав у бік наших позицій, але їхню поїздку перервали завдяки ударним дронам.
Якщо їдуть машини, БМП, щось таке, то ми реагуємо швидко. За хвилину вже буквально були в небі. Там сиділо купка, скажімо, кацапів. Вони сиділи на БМД, і ми їм влетіли так смачно.
Та пріоритетною ціллю для наших є ворожі піхотинці, які, як розповідають армійці, намагаються тиснути своєю кількістю.
У нас бували такі випадки, що ми ганялися за піхотою, вони тікають, і дошками кидають, і автоматами кидають в дрони. Да, і ховаються, і під деревами ховаються, і мертвими прикидаються.
Нині працюють максимально близько до позицій окупантів, вдається діставати й до Бахмута.
По Бахмуту ми ще ловимо, то вилітаємо, то буханки різні, їх БМД, БТРи, МТЛБ, танк.
Активне застосування дронів вже не раз допомагало зірвати плани штурму. Влучання з FPV точне, але втрачають їх на лінії зіткнення також, бо росіяни там посилили системи радіоелектронної боротьби.
Реби важко, вони і глушать і відео, і керування глушать, і ну, важко, коротше, в них дуже сильні реби.
Якщо один дрон вилітає, це життя піхоти, там ті, що сидять на позиціях на нулі, практично життя всіх інших. Виїжджає якесь БМД або БМП, БТР, якщо ми його вражаємо, це все зупиняється.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Сергій Томко. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».